Доброго ранку, Кіровоградщина, вас вітає ранкова кава. І до нас вже прийшли перші гості. Я вам представляю Олександра Рацула, голову Кіровської районної у місті Кіровограді ради, та Олега Берднікова, директора територіального центру соціального обслуговування населення Кіровського району міста Кіровограда. Доброго вам ранку, друзі.
Доброе утро.
Доброго ранку, доброго ранку, телеглядачі, наші кіровоградці.
Дуже, дуже приємно, що ви до нас завітали.
Сьогодні приємний день, да.
Дуже приємно, що з самого раночку, да, і тим більше, що у вас є приємний привід, наскільки нам відомо, саме сьогодні, у Всесвітній день людей похилого віку на території вашого району, так, Олександр Анатолійович, відбуваються цікаві заходи.
Так, ви праві, тому що ми недаремно сьогодні, недаремно сьогодні зустрілися, так як ми відзначаємо День людини похилого віку, День ветерана.
Мгм.
А я б хотів би зазначити, що саме районна влада у місті, в районній владі у місті є пріоритет – це соціальний захист населення, це реалізація державних соціальних програм, виконання ініціатив президента України.
Угу.
І тому сьогодні ми з радістю кіровоградцям говоримо про те, що районна влада не спить, а робить ті завдання, ті роботу, яку потрібно робити.
Ну, прекрасно, як то кажуть, дуже близько працює.
Между прочим, друзья, у нас в гостях до начала своего рабочего дня, между прочим, заметьте.
Да, все встигли, все встигли, все встигли. Олеже Анатолійовичу, розкажіть нам, будь ласка, що сьогодні буде відбуватися на базі вашого закладу, оскільки саме ваш заклад, да, працює з людьми похилого віку, так, і з усіма тими категоріями, які, власне, потребують вашої уваги і піклування. Що буде і о котрій?
Основная задача территориальных центров – это предоставление комплекса социальных услуг.
Угу.
То есть э, в основе бытовые услуги, потом медицинские услуги, вот, потом всевозможные ремонтные услуги и тому подобное. То есть, то есть те моменты, с которыми мы ежедневно сталкиваемся в своей повседневной жизни. Значит, э, задача э, дня откры- э, открытых дверей именно заключается в том, чтобы ознакомить людей района с теми, да, с теми возможностями, которые мы предоставляем.
Угу. З можливостями, да? Угу.
Плюс э, все мастера, которые э, работают на базе территориального центра, они э, присутствуют в территориальном центре, предоставляют бесплатно комплекс услуг, там и ремонт
Мгм.
Тобто можна там стрижку зробити, да?
обуви, и стрижка, да, да. То есть мы сегодня пригла- пригласили представителей библиотеки э, Чижевского.
Мгм.
Они также проведут э, разговор с подопечными, особенно с теми, с рядом тех подопечных, которые живут недалеко от территориального центра, э, в рамках дня, э, Международного дня людей похилого віку, да, вот, с теми проблемами, которые сталкиваются люди, как их избегать, как, как их решать, вот, как объединяться, как разъединяться, ну, в таком плане.
Угу. Угу.
Значит, э, ну, собственно говоря, в, в таком ракурсе и будет идти, идти работа сегодняшняя.
Ну, мабуть, що ще Червоний Хрест, скоріш за все, долучиться, так, до, до зустрічі.
Да, обязательно Красный, Красный Крест, да, обязательно мы постоянно с ними общаемся и постоянно проводим дни открытых дверей, они присутствуют. То есть,
То можна очікувати ще й на допомогу і від цієї організації,
конечно,
Так, я б ще хотів би
так?
конечно, да.
сказати, як ми затронули питання саме громадських організацій, тому не, не тільки виконавчі органи Кіровського району будуть залучені до сьогоднішнього дня, а й громадські організації.
Угу.
Наприклад, Кіровоградський обласний благодійний фонд «Майбутнє за молоддю» теж буде виконувати певну акцію по місту е, привітання літніх людей.
Угу.
Угу.
Е, Ну, і ми не будемо розкривати всі секрети, як це буде відбуватися.
Це ж має бути сюрпризом, звичайно.
Да, тобто це, це, я хотів би наголосити, що це саме буде відбуватися сьогодні. Так, е, крім того, по, на базі територіального центру, дійсно, ви те- теж затронули питання е, стрижки, перукарні.
Угу.
Тобто у нас вже була, ну, такий гарний досвід відкриття е, однієї ж е, з соціальних перукарень на селищі Новому.
Угу. Угу.
І у нас є така мета, щоб такі соціальні, мережа соціальних перукарень відкрилася у багатьох мікрорайонах нашого міста, ну, з- зокрема, це в Кіровському районі.
О, це прекрасний план, ми будемо з нетерпінням чекати.
Так. Да.
Да, зачем человеку ехать, э, скажем так, на Шатило, да, если можно создать точно такую же структуру на Попова, вот, недалеко от дома, то есть, ну, а поскольку это люди достаточно в возрасте, вот,
Ну да,
Їм важко просто
и инвалиды, то
им тяжело передвигаться,
пересуватися,
это будет
и вообще они информацию
звичайно.
очень удобно, да. Мы разработали план э, мероприятий для того, чтобы
воспринимают намного тяжелее, понятно.
Прийти ближче до дому такої людини, да?
создать, да, создать таки, такую систему, да, и, и ней занимаемся уже, наверное, второй год.
Да.
Скажіть, будь ласка, о котрій годині розпочнеться сьогодні захід і до якої години він буде тривати?
В девять часов начинается у нас день открытых дверей. Как правило, мы работаем до двух часов без обеда, то есть в любое время люди могут подойти. Вот вся информация, которая касается работы территориального центра, предоставления услуг, которые мы предоставляем, значит, система работы, все мы расскажем, покажем, объясним.
Угу. Ну, а поки у нас є така можливість унікальна, можливо, давайте трішечки розширимо все ж таки такий діапазон інформативний, да, і розкажемо про те, хто має право все ж таки до вас приходити, тобто яка категорія напряму, да, куди можна зателефонувати, якщо раптом людина не може прийти, але хоче зателефонувати, да, і запросити, наприклад, фахівця до себе додому, якщо така послуга є можливою.
Обращаться к категории населения, да.
Да? Тож, хто може звертатися?
Социальные, территориальные центры были созданы в тысяча девятьсот восемьдесят девятом году.
О, це досить поважний вік вже.
Вот, да, достаточно длительный, длительный период, да, они изначально...
І тут я хотів би перебити, Олег Анатолійович, можна сказати, що наш територіальний центр один із кращих в області.
Да.
Наверное.
Да?
<laughs> Ну, я думаю, я думаю, що населення має це підтвердити своїм, скажімо так, ажіотажем.
Да, да.
Да?
Ну, по критеріям було так визначено.
Да, и э, основной деятельностью территориального центра было заложено еще тогда это э, предоставление бытовых социальных услуг одиноким э, пенсионерам и инвалидам.
Мгм.
Угу.
Вот, со временем э, круг людей, которым предоставляются эти услуги, расширился. На сегодняшний момент э, такие же услуги представляют, э, предоставляются малоимущим, а также э, пенсионерам, которые имеют детей.
Мгм.
Там есть небольшая градация относительно предоставления видов услуг.
Мгм. Мгм.
Вот. Но, по сути, э, количество людей только расширяется, которые получают эти услуги. То есть, да,
Можна прийти, там певні документи, мабуть, що необхідно, да, надати там
Да.
ничего сложного там нету,
якусь.
То есть порядок оформления не пугающий, никаких э, проблем нет.
заявления, договора, ничего сложного нет, он оформляется один раз э, на весь период обслуживания.
Мгм. И подтверждать не надо.
Э, Подтверждать, э, там, как правило, такие справки, как ЖЭКа, то есть раз в год, ничего сложного.
Мгм. А скажите, вот такой вопрос э, по поводу вот э, такого э, взаимодействия с пенсионером. На самом деле это тяжело. И понятное дело, что э, те сотрудники, которые у вас работают, социальные работники, их не хватает, это в основном женщины, и они разрываются. Как вы считаете, вот волонтерство в этом случае, это же какой-то такой спасательный круг. Как у нас молодежь вообще реагирует на вот такие вот...
Бо залучення громадських молодіжних організацій, знову ж таки.
Да, конечно, понятное дело, вот они, вы, вы же не можете п- насильно, да, как бы их привлекать. Вот э, сегодня праздник, например, да, вот э, организации общественные э, подключились, слава богу, спасибо вам большое, низкий поклон. А вообще постоянно, вот как вот,
Можливо, практику необхідно запровадити якусь для
Системно. Э,
Ну, я б краще б
студентів вишів.
Системно вас
сказав би, знаєте, Олег Анатолійович, я вибачаю, що перебиваю, тому що як викладач ще в педагогічному університеті, саме, да, і с- і саме викладання соціальної педагогіки, тобто я говорив студентам про те, що крім того, що вони будуть соціальними педагогами, вони можуть бути і соціальними робітниками.
вот, собственно говоря. <laughs> Мгм.
І у нас була практика того, що я запрошував їх саме відвідувати територіальний центр і показати цю роботу нелегку, бо вона дійсно нелегка.
Мгм. Мгм.
То, на жаль, тут уже студенти, ну, трошки реагували, да.
Энтузиазма не особо было, да?
Тут уже те, що ви говорите, волонтерство, то воно то десь, десь відходить дуже-дуже далеко назад.
Ну, да, стикаючись з реаліями, скажімо так, не, не всі, не всі готові
Да. Реалії дуже складні, тому що дійсно на одного сьогодні соціального робітника приходиться десь дванадцять-тринадцять, а то й п'ятнадцять підопічних, то це дуже-дуже складно.
Да, нагрузка огромная.
А деякі наші бабусі чи дідусі хочуть, щоб з ними були майже весь день.
Мгм.
І тут уже виникають проблеми, які приходиться і директору територіального центру їх,
Мгм.
якось вирішувати, знаходити компроміси.
да, уладжувати. Да.
Це зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а ці послуги, вони взагалі платні для зазначених категорій чи безкоштовні?
есть бесплатные, есть платные. Ну, что значит платные? Платные бесприбыльные, то есть они лишь учитывают э, затраты.
Мгм. Мгм.
Вот. Э, Скажем так, стрижка э, для пенсионера, который имеет работающих детей, которые по той или другой причине с ним то ли не живут, то ли находятся в другом городе, да, да, э, то есть э, стрижка для такого человека составляет порядка семи гривен.
Ну, какие-то у них там личные, может быть, какие-то, да, разногласия или что-то еще.
Покупка продуктов там что-то порядка четырёх гривен.
сім гривень.
То есть это, да, это
Ну, то есть там вообще такой минимум, да?
Да, сам.
очень э, символич, символично, да. Вот, поэтому, э, как правило, э, дети, которые имеют э, уже родителей в возрасте, которые живут не здесь, не в Кировограде, или уезжают, вот, они э, свободно с нами заключают договор на определенный период.
Просто напряму звертаються, да?
Да, мы определяем количество услуг, которые предоставляем, определяем социального работника, они с ним знакомятся, кто будет выполнять эти услуги.
Мгм.
Вот. Они знают, что мы не являемся структурой какой-то частной, вот. Мы все-таки находимся в системе государственного строительства, вот. И они всегда могут в случае некачественного выполнения работы обратиться и в Кировский э, совет, да, и в управление социальной защиты области. То есть э, в этом плане э, переживать людям не приходится.
Ну, я думаю, що в будь-якому випадку переживати не потрібно.
Да, на сегодняшний момент э, таких людей порядка двухсот человек.
Мгм.
двісті осіб отримують ваші послуги.
Да, да, да.
Ні, взагалі підопічних.
Э, двести человек именно вот этих людей,
Да, що
А послуги
которые,
надамо?
отримує значно більше, мабуть, що, да?
Значно більше, да.
которые, да, э, в общем, э, в течение года э, услугами территориального центра пользуются порядка четырёх тысяч человек.
Мгм.
Да, оце треба зазначити, тому що дійсно тут.
Більше чотирьох тисяч чоловік. Нічого.
Ну, единственное, что э, хочется сказать, это вам, конечно, силы, уверенности и помощников, потому что ресурсов, и я считаю, что все-таки, <laughs> ну, э, с каждым годом, я думаю, что, ну, должны, знаете, вот когда занимаются люди благотворительностью красивой, это красивая благотворительность, которая благотворительность за пиар.
Да, більше, мабуть, що.
Вот, товарищи, куда нужно обращаться и кому, собственно говоря, помогать, да, каким категориям населения.
Да. І, і не тільки там на, на певні дні.
Я думаю, что вот это будет, наверное, доброе дело, вот и хотя бы в этот праздник людей э, пожилого возраста.
Да, безумовно, нехай до вас приходять і допомагають у вашій постійній справі, якою ви займаєтеся, скажімо, з такою серйозністю і з відповідальністю.
Дякую.
Дякуємо вам.
Спасибо. Спасибо большое.
Да, спасибо вам большое.
Бажаємо вам, щоб сьогодні дійсно приходило до вас більше людей, які готові вам допомагати у вашій справі, і допомагати пенсіонерам і ветеранам.
Дякую.
Дякуємо, а ми що, рухаємося далі, да?
Да, все, спасибо, друзья. Да, реклама — двигатель прогресса.
А ми вже все?